Голодомор – це не просто історія, це частина нашої національної пам'яті. Ми пам'ятаємо, щоб бути сильнішими, щоб захистити наші цінності, наше життя, нашу свободу.
Як згоріле насіння, спить в землі покоління, спить в степах і в болотах, і в холодних широтах.
Сплять в землі і в воді, і старі, й молоді, сплять сумні і веселі, сплять двори і цілі села.
Сплять і губи, і коси, поцілунки і роси, сплять пісні і надії, і тривоги, і мрії. Як згоріле насіння, спить землі покоління, і, долаючи путь, оглянись, не забудь.
Пам'ятаємо.
Пам'ятаємо.
Пам'ятаємо. Пам'ятаємо.
Пам'ятаємо.
Пам'ятаємо.
Пам'ятаємо.
Пам'ятаємо. Пам'ятаємо.
Пам'ятаємо.
Вшануємо пам'ять хвилиною мовчання за тих, хто не дожив до наших днів, за тих, хто попри всі старання до кінця дожити не зумів.
Вшануємо ми жертв Голодомору, що з усіх сил хапались за життя, сторінку їх життя гірку й сувору. Й нехай не буде цьому вороття.